Я цілую твій ніс, від лоскотки тремчу, як твій промінь заліз в мою горду парчу, як твій палець завис на цнотливих губах, як пробрався твій спис там, де зараз бабах. Я ж на тебе коли жирний ставила хрест, а тепер полонив кожен погляд і жест, як твій голос втіша, як твій гумор смішить, як твій цей добре ша, хай це буде лиш мить, що триває навік, ти украв і приніс. Саме той чоловік, щоб поцьомати в ніс. Його шукала я давно, цей розмір, плечі, волосатість. Тепер ми дивимось кіно в моїй кімнаті. Сказати хочу, з ним все так, як я хотіла. Колючо ніжно він щоночі для мого тіла. Я зовсім гола з ним скручусь в єдине ціле, і з ним єдиним не боюсь, чого хотіла. Він масажує всю мене без перестанку і не шукає, як мене, собі коханку. Як проливаю в піку мрій на нього чаю, він не кричить, він розуміє, він пробачає. Немає кращого його, товстий і теплий він, коли лягаю я під нього аж до колін, і аж до вух я в нім безсила. Новенький вовняний кожух собі купила. Що це таке? Про зуби. Зубів не наскрипітиме емалі, твоїх питань неповні два рядки. Ти входив далі, у порожній залі, повитирали тілом всі кутки. Боліли губи, тіло виривалось, ми проломили двері, з'їхав дах. Як довго ми кохались, як мало ми кохали, просто жах. Не жаба я, не щука, не акула. Шкода, що того дня не потонула, мені й за так тих мух, макух не треба, якого хера клюнула на тебе. Ще два вірші давайте прочитаю. У твого паска затугий замок, і блискавка неначе заржавіла. Дозволь мені частинку цього діла, ок? Від твоїх губ так пахне молоком, коли здригаєш, що холодні пальці мої підбори застрягають в гальці з піском. А далі рухи, руки, як оркестр, долоні ліплять плоть, немов із глини. І я тобі признатися повинна, ти best.
Десь у сонця приховано очі, десь у серця закриті вуха. Я тебе невимовно хочу, до тремтіння кожного руху. Вже затерпли пропиті губи, моїй спразі немає ліків. Я цілую, куйовджу чуба, я тебе хочу за чоловіка.